В соціальних мережах зараз багато згадують про ваші особливі відносини, нібито які були з Володимиром Путіним. І люди задають питання, в тому числі, от у мене зараз скринька переповнена питання, вони кажуть, а чому е, кризу не вирішує Тимошенко? В неї ж якісь дуже специфічні стосунки з Володимиром Путіним. Я питаю, чи ви маєте намір такі переговори вести негайно, або якщо у випадку, якщо ви станете президентом, чи ви такі перемовини до себе взагалі допускаєте, особливо після ваших слів, що ви вважаєте Путіна таким ворогом України? Дякую.
Ви знаєте, що <clears throat> зразу після того, як я вийшла із в'язниці і розпочався конфлікт в Криму, багато людей, багато людей задавали запитання, а чому не починаєте терміново переговори з Росією, з Путіним, для того, щоб зупинити цей конфлікт? Я можу вам сказати абсолютно щиро і відверто. Коли Путін розпочав конфлікт, і всім було зрозуміло, що, що він має на увазі і куди він збирається рухатися, і що його мета навіть не Крим, а, по-перше, вся Україна, а потім рухатися далі і дивитися на геополітичні розклади, які можуть повністю повернути е, іншу ситуацію по відношенню до російської позиції в світі, то переговори з Путіним абсолютно не мали ніякого сенсу. Поясню чому. Тому що коли йде військова навала, і коли лідер іншої держави намагається силою зброї захопити іншу країну, то будь-які переговори в цю хвилину України з цим агресором можуть бути тільки про умови капітуляції. На жаль, тому що для того, щоб вести переговори, на руках України мусять бути хоча б декілька вагомих, серйозних і вартісних для іншої сторони аргументів. І тому в той час я публічно заявила про те, що у нас існує Будапештський меморандум. Цей Будапештський меморандум визначив Сполучені Штати, Велику Британію гарантами нашої безпеки і цілісності наших кордонів. І тоді я сказала, що для того, щоб Путіна можливо було направити в русло дипломатичних переговорів, потрібно піднімати рівень переговорів до е, формату Сполучені Штати, Європа, Росія, а Україну, як країну, яка отримала гарантії від світу, здавши ядерну зброю, треба вивести з переговорного процесу, щоб ми не були слабкою ланкою і щоб на нас не треба було тиснути і вимагати від нас прийняття якихось рішень, які в той час е, хотілося б від України отримати Путіну. А які умови він ставив? Федералізація, Чому інша країна ставить нам вимоги, як нам організовувати систему нашого співжиття? Наступне, він ставив умови, які стосуються абсолютно нашої сірої зони, нейтрального статусу. Ні Євросоюзу, ні НАТО, ні будь-яким спілкуванням, ні нічому. Яке право має лідер іншої держави ставити ультиматуми вільній країні? І тому моя позиція була така. Сила найбільших демократичних країн світу може повернути позицію Путіна абсолютно в діаметрально інший, більш мирний е, формат. Але, замітьте, з того моменту, як Путін почав перегов... агресію, він не вступив в жодні переговори. Він не вступив в переговори з Сполученими Штатами, і перше, що він зробив, він відкликав посла Російської Федерації Сполучених Штатів. Це сигнал війни. Це сигнал того, що він практично на період агресії припиняє будь-які дипломатичні діалоги. Ви подивіться, скільки разів намагалася Європа організувати переговорний процес з Путіним. Жодного разу він на цей переговорний процес не пішов. Він діяв, проводив агресивну свою позицію і намагався досягнути результату. І тому я ще раз підкреслюю, що переговорні позиції з Путіним можуть вестися виключно з позиції сили. І сьогодні світ створює таку площадку – розмовляти з ним з позиції сили. Він, ну ви знаєте, що закрили практично по багатьом банкам зараз фінансові обороти. Мастеркард і Віза закриті. І вони при цьому заявляють, що Україна там якісь мільярди заборгувала. Ми їм на візу карт перерахуємо все, що ми їм заборгували. Тому я хочу сказати вам, що успішність переговорів залежить виключно від того, який правильний формат переговорів вибраний. Я переконана, що через місяць Путін буде просити демократичний світ сісти за стіл переговорів. Але тоді не факт, що вони за цей стіл переговорів сядуть.
Питання було, чи якщо він вас попросить, Юлія Володимирівна, чи ви з ним сядете за стіл?
Я можу сказати, що поки Путін не звільнить Крим, з Росією переговори просто вести неможливо.
За себе.
Про що вести переговори? Про те, як легалізувати анексію Криму? Про те, як налагодити мирні стосунки після того, як у нас практично військовими діями забрали територію? Я вважаю, що хай, по-перше, з Путіним поговорить світ на зрозумілій мові, а потім Україна повернеться до свого Криму.
Я багато разів, як Верховний головнокомандуючий, мав ну, таку потребу приймати складні рішення, ну, в тому числі і по Чорноморському флоту, по військових. Я думаю, що в нас філософія не дуже точна сьогодні. От ми вважаємо, якщо наші війська в Криму, то Крим наш.
Я думаю, треба так ставити питання. Поки там буде жити мільйон громадян українців, е, е, кримських татар, Крим буде наш. А якщо ми вважаємо, що він наш, а це правда, то війська з Криму можуть бути в будь-який час передислоковані, а не виведені на, півд... на східно-південні кордони, де є дуже велика потреба. Тому що якщо ми будемо і надалі стояти на тому, що якщо наші війська вийдуть, вроді ми визнаємо, що Крим вже не український, то ми можемо дуже багато втратити там людей, по-перше. По-друге, це буде приниження велике, коли вони почнуть переходити, а їм діватися нікуди буде, тому що ти будуть тиснути на них ще більше і більше і більше. Тому я стою на тій позиції, не треба пов'язувати наш чи не наш Крим з наявністю там наших військ. Війська потрібно виводити будь-за що. Ну, партизани можна, то, ну, що ж, можна.
Как вы считаете, позиция первого президента? Надо
Можна додати якраз до запитання. Е, Воєнно-морський флот України, базування, так, в якій формі він буде збережений, тому що треба зберегти його. Зрозуміло, що в Севастополі йому не дадуть базуватися. Тобто треба ж думати, де він буде поки що, хоча б тимчасово, дислокація його. До цього там готові служби, це ж потрібно, щоб була спеціальна, зв'язок спеціальний, інфраструктура відповідна. Потрібно ж, очевидно, будувати якісь причали, порт і таке інше.
Я думаю, що е, те, що Крим наш, очевидно. Те, що те війська, які ми там зможемо залишити і забезпечити їх життєдіяльність по повній програмі, включаючи підключення міжнародних організацій, які допоможуть нам е, утримувати ці війська, я маю на увазі доставляти все необхідне так, як це потрібно, вони там залишаться. Все інше буде передислоковано. І для цього будуть знайдені всі технічні можливості.
Поки що невідомо, да?
В Одесі є. В Одесі є можливості вже.
Там Одеса чи...
Дорогі друзі, я чесно зараз не готова говорити про деталі, тому що це компетенція міністра оборони. Я думаю, що вам треба ще раз запросити сюди Тенюха, і він вам пояснить деякі речі. Да? Але точно знаю, що ми не маємо права е, жодних військових наших можливостей залишити на призволяще. Все мусить бути складовою нашої армії, наших збройних сил і тільки посилюватись. Я взагалі вважаю, що у нас є всі шанси зробити досить швидко за допомогою світу потужну, модерну, добре озброєну, боєздатну, патріотичну армію. І патріотичний народ разом з такою армією, я переконана, зможе дати відсіч будь-яким агресорам, в тому числі і на території Криму.
Юлія Володимирівна, зразу в ту же тему, що ви говорите, до нас прийшов лист із корабля «Кіровоград» з українського флоту. Значить, Уважаемые жители Кировоградской области и всей Украины, к вам обращается экипаж среднего десантного корабля «Кировоград» с просьбой повлиять на нынешнюю власть и заставить ее принять хоть какие-то адекватные решения. Нам грозят уголовными делами и э, Российская Федерация, и Украина. Мы фактически находимся вне закона. Многих из нас родители находятся на территории Украины, а жены с детьми находятся в Автономной Республике Крым и наоборот. Такие люди практически стоят перед выбором – умереть и стать еще одной сотней, отказаться от родителей или отказаться от жен и детей, и пол для всех и других предателями. Мы готовы умереть за Украину, но эта смерть должна быть во благо, а не выглядеть как самоубийство, которое дозволит нынешней власти еще раз громко заявить, что Россия агрессор. Об этом уже и так знает весь мир, а ему практически все равно. Все военнослужащие нашей части до настоящего времени верны военной присяге украинскому народу и надеются на немедленные и адекватные решения властей Украины. Мы просим всех жителей Кировоградской области и всей Украины не оставаться равнодушными к нашему обращению и максимально распространить этот текст по всем инстанциям. Надеемся вас услышать новая киевская власть, позабывшая о гражданах Украины в Крыму. С уважением, экипаж среднего десантного корабля «Кировоград». Савік, я не міг скоротити, тому що це дійсно дуже серйозний лист.
Я думаю, що влада буде однозначно реагувати. Негайно і невідкладно. От все.